Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Нам малюють картину, з якої вже начебто немає виходу. А насправді то вона є.
Угу.
Тобто, насправді росіяни не можуть в такому темпі наступати, наприклад, півроку. От після цього. Вони, їм все рівно треба буде брати паузу. Ця пауза має бути, ну, знову ж таки, виходячи з того, як будуть розвиватися події на фронті, але травень-червень треба буде брати паузу.
Угу.
Навіть якщо у них, до речі, зараз дуже цікаво, от ми...
Хоча, знаєте, аршином не измерить, тому
Тут, тут єдине, що я можу сказати, дійсно, у них багато грошей, і останнє, що, останнє повідомлення про те, що вони набирають зараз контрактників за підпис, просто, просто за підпис десять тисяч євро.
я про це. Чи вони можуть зібрати альтернативну армію, наприклад, там, на сотку?
Можуть, можуть. Дивіться, проста арифметика.
Можуть.
десять тисяч євро за одну підпис. Мільйон рублів – це десять тисяч євро. сто тисяч особового складу – це всього-навсього мільярд євро. Проста арифметика. Для Росії мільярд євро – це ніщо. Особливо, якщо вони розуміють, що це критичний момент війни. Якщо вони зараз додушать нас, то у них є шанс потім запропонувати американцям будь-який варіант подій, в тому числі оці стамбульські, суперстамбульські домовленості і так далі. Тому ось така ситуація. Зараз немає ні глухого кута, ні катастрофи. Ми знаходимося в критичному моменті війни. На жаль, начебто всі розуміють це, що це критичний момент війни, але Сполучені Штати продовжують гратися в свої ігри, а Європа просто не спроможна поки що виконати свою роль в своїх же інтересах насправді. Бо європейці якраз дуже чітко розуміють, що буде після того, як Україна буде в катастрофі. То буде катастрофа для Європи. У них є розуміння, що якщо вони прорвуть першу і другу лінію оборони, яка, в принципі, от виходить якраз третя там Слов'янськ-Краматорськ, тоді ми посипемось, і в них будуть шанси вийти вже на стратегічний простір, а далі як, як піде. Дійсно, якщо у нас не буде допомоги Сполучених Штатів, у нас повністю буде відкрите небо, літаки, якщо, наприклад, авіація зможе їхня спокійно працювати по території України, то тоді вони можуть сподіватися на будь-що. Тобто, якщо у нас взагалі не буде П П О, от відкривається, у нас не буде літаків, вони спокійно можуть не каби запускати, а просто кидати звичайними фабами і е, класти все, що треба. Для ракет взагалі, ну тобто ракети вони не будуть вже використовувати, вони можуть авіацію. Тоді, а, а потім підуть Іл сімдесят шість з десантом. Тобто вони ж, це, вони ж ці плани не знімають. Вони не знімають цього плану. Тобто вони розуміють, що зараз ми вперлися, але якщо ми, вони нас проломлять, то є шанс вийти на цей простір і вже потім іти класикою, вже висадка десантів, авіація працює, забезпечує, знищує українські війська, а України е, немає мобресурсу, а України немає е, озброєння та військової техніки, європейці відмовились, і тоді вони думають, що вони знову підуть на Київ, і Харків, і Одесу, і так далі. Вони ж постійно це проговорюють, отак циклічно.
А потім впираються в тоненьке і знову там несуть страшні втрати, і знову, і знову там, і знову про, про тоненьке, а потім мрії ростуть.
І знову там Сталінград.
Слов'янськ, Краматорськ, потім прорив, потім авіація і так далі. Все це йде циклічно, постійно у них такі розмови.
Я повертаюся до питання.
План мінімум у них додушити – це представити, тобто створити умови, коли а, вони продемонструють новому президенту Сполучених Штатів, що немає сенсу допомагати Україні, бо вона і так уже, ну ми, ми типу гуманні такі, ми не будемо їх чіпати, ми їх дотисли.
Да.
Наприклад, Донбас весь окупований, Україна нічого вже не може. Якщо ви, пане Трамп, наприклад, скаже Путін, будете їм допомагати, це лише збільшить жертви серед українців. Тому давайте, як ви казали, знімемо це питання, і це European business, заморозимо, а ви займатеся Китаєм. Я навіть, каже Путін, вам дещо, дещо можу допомогти в цьому питанні.
Ну окей, немає. От я повернуся, у нас немає таурусів, у нас немає скальпів, у нас нічого немає. Як буде виглядати вся ця ситуація? От, наприклад, наземна операція. Конкретно наземна операція, наша, наша.
Російська чи українська?
Що ми робимо? Ми, ми просто зриваємося в землю, ми стоїмо. Які у нас варіанти, які у нас можливості?
Це, це, це не вихід, тому що заритися в землю – це може бути тимчасовим заходом. І воно або з цього тимчасового заходу, знаєте, як Керенському колись, здається, приписували, нет ничего более постоянного, чем временное, іронізуючи з приводу временного правительства, да? Так от, а, так і тут, тому що це може або перерости фактично в позиційну остаточну війну, з якої вийти дуже складно, або це закінчиться, та, або це закінчиться все ж і в результаті, і в результаті це закінчиться якимось перемир'ям, ну тому що або це фактично вийде в те, що ми зможемо десь прорвати оборонні рубежі тепер Росії.
І Путін це використає як пропозицію. Оця ідея з примиренням, росіяни ж, Кремль, вони ж е, мають на увазі це всього-навсього ширма для, для громадянської війни, яка потім відбудеться в Україні. Тобто для них примирення це означає, що в Україні відразу виникає громадянський конфлікт. Це ми можемо спрогнозувати. Уявіть собі, що зараз президент Зеленський каже, що ми починаємо переговори. Що відбувається в Україні? Росіяни це чудово можуть прорахувати, що відбувається в Україні, як це можна підпитати, під, підживити і створити умови, коли українці нарешті самі почнуть себе бити. Тому що Росію це не влаштовує, коли українці разом б'ються з росіянами. А от коли українці б'ються один з одним, це нормальна ситуація, яка сотнями років росіянами використовувалася, і, в принципі, все це йшло досить результативно.
Угу.
Тобто для мене, наприклад, оцей е, мирні домовленості, навіть якщо вони будуть названі капітуляцією, якраз вони і будуть названі капітуляцією.
України, потім будуть використані для того, щоб спровокувати тут е, страшну, страшну громадянську війну, від якої потім нічого не залишиться від України.
В смысле, цілі і задачі СВО виконані, тому що Зеленський буде поміняний, уряд буде змінений, а, як вони кажуть, режим поміняли, так?
Так, але <clears throat> ще питання, де цей режим буде базуватися. Тому що в ході внутрішнього конфлікту і столиця може змінитися, і Україна може розпастися на кілька.
Ну, якщо ми моделюємо таку ситуацію, прямо от катастрофічну, та, та, то виходить так, що вони фактично за два роки можуть зробити те, що вони не зробили в перші три дні.
Це катастрофа якраз. Е, Насправді з чотирнадцятого року. А насправді ще й з дві тисячі четвертого першого Майдану, вони вже тоді ще були ці ідеї. А потім, але вони постійно зіскакували. В чотирнадцятому році вони ж намагалися це саме зробити. Ну, згадаємо от просто розвиток якраз, до речі, це ж вже якраз десять років контр-, антитерористичної операції. От в ці, в ці дні, да.
Ну так, цими днями.
І, і, і якщо згадати ту ситуацію, оці, оці піднімалися осередки, вони були і в Одесі. Одесу ми пам'ятаємо, що сталося. Харків фактично.
Харків, Дніпро.
В Києві також, в Печерській лаврі там скільки сиділо цих е, товаришів і так далі.
Так, не тільки там.
Так, тобто це ж, ну,
А, угу.
внутрішній, внутрішній конфлікт – це найкращий варіант. Ще й російські солдати будуть миротворцями тут, стабілізаторами, там, піскіперами, я не знаю, як їх називати.
Ну і армію збережуть для походу, наприклад, на Європу. Що в, з Європою? Що вона може дати такого, щоб ми втрималися?
Просто по варіантам. Якщо говорити про оборону, то з європейською допомогою, європейська допомога, вона включає насамперед, це з другої половини року.
Я все-таки по чай піду собі. Да, ви, ви говоріть, а я збігаю.
Да. Це буде, буде,
Кому ще щось дати?
Ні, ні, дякую,
буде,
Кава, чай?
нічого.
буде боєприпаси. З середини року почнуться поставки боєприпасів. Це означає, що, в принципі, будуть можливості для проведення контрбатарейної боротьби і утримання отих наступів, які зараз йдуть масованими на різних напрямках, не тільки еф пі ві-дронами, але все ж таки більш ефективно з використанням артилерії. Це досить непогане буде підкріплення. Але з точки зору тих варіантів креативних, проривних, які здивують ворога, без американської допомоги дуже важко уявити, от мені особисто. Тому що, перш за все, коли, ну, тобто еф шістнадцять, да, номенклатура озброєння ми не можемо прогнозувати, скільки європейці зможуть нам надати ті, тих же самих е, ракет, які аналоги є американські Storm Shadow, є повітря-повітря і так далі. Скільки дждамів, тобто розумних бомб, аналогів кабів, може дати Європа без американської допомоги?
Угу.
Тобто, у мене, моє розуміння, виключно з європейською допомогою ми зможемо утримати фронт, але не зможемо змінити ситуацію з точки зору цього креативу і перенесення, скажімо так, балансів на полі бою, розхитати це поле бою, десь зробити тут креатив на північному сході, десь зробити креатив з висадкою десанту на лівобережжя і змусити ворога почати труситися і самому переходити в оборону. Без американської допомоги, що таке американська допомога? Перш за все, це номенклатура для еф шістнадцять, це прикриття, це, ну, посилення П П О радикальне і плюс Атакамс. Тобто без там кількох, там, я би, ну так хочу сказати, кількох сотень, кажемо, кажемо, простір, може воно десь виконається, там вдарить по, по, по Джонсону зараз вдарить десь там, він спить десь.
Мгм, мгм. Він має переговорюватися зараз з Трампом.
<laughs> Да. До речі, так, може десь там кілька сотень атакамсів різної, різної модифікації, і сто шістдесят кілометрів касетні, і триста кілометрів, вони дадуть нам можливість зробити конфігурацію поля бою, знищення військової інфраструктури в Криму і лівобережжя Херсонської області, і, звісно, Запорізької області, перш за все, трошки іншою, ніж зараз. Тобто тоді можна буде говорити про висадку десанта, звісно, без еф шістнадцять, без нейтралізації переваги ворога в повітрі. Знову ж таки, ми не можемо говорити про якісь наступальні операції. Навіть короткі, тому що от зараз в Часовому Яру виходить так, що навіть Су двадцять п'ять вже там а, підлітають безпосередньо до позиції. Це означає, що у нас є величезні проблеми з П П О. Якщо така буде проблема з П П О а, і відсутність еф шістнадцять, ну, ми не можемо говорити про будь-які наступальні операції. Бо тільки ми висуваємося відразу, окрім дронів, ще прилітає каби плюс Су двадцять п'ять, і ну, все це завершиться дуже і дуже негативно для українських сил.
Особливо для Харкова.
Ну, звичайно, то...
Так.